Православний Великдень цього року відзначають шістнадцятого квітня. Це найголовніше і світле свято у всіх віруючих. Закінчення Великого посту і свято Воскресіння, урочисте богослужіння і освітлення Пасхи в церкві не єдині усталені традиції Великодня. Саме, мабуть, улюбленим обрядом в будь-якій родині стає прикраса і фарбування курячих яєць головного атрибута святкового ранку. Ми зібрали для вас найцікавіші способи фарбування яєць до Великодня, які не передбачають ніяких хімічних барвників і вимагають від вас використання тільки натуральних інгредієнтів. Цибулиння-рудий. Якщо ви хочете отримати приємний жовтувато-коричневий або, іншими словами, рудий колір, вам буде потрібно мінімум коштів і зусиль. Наберіть три-чотири чашки червоної цибулиння і поваріть її протягом півгодини, дайте відвару охолонути, покладіть туди яйця і відваріть їх до готовності, як правило. Цей процес займає сім-десять хвилин. Цей спосіб найпопулярніший і простий, а якщо ви хочете відрегулювати насиченість кольору, додавайте або зменшуйте кількість цибулиння. Куркума-жовтий. Справжній весняний жовтий життєрадісний колір ви отримаєте, якщо будете використовувати для фарбування яєць порошок куркуми. Залийте весь пакетик цієї приправи окропом в невеликій каструльці і перемішайте, коли настій злегка охолоне, викладайте в нього яйця і варіть не більше десяти хвилин. Буряк-малиновий. У свіжовичавлений сік буряка вам потрібно буде покласти заздалегідь відварені круто яйця. Ви можете залишити їх на ніч в холодильнику або потримати зовсім небагато, все залежить від бажаного відтінку. Використовуючи для фарбування яєць буряковий сік, ви можете самі регулювати відтінки кольору від ніжно-рожевого до темно-малинового, петрушка-зелений. Насправді, для отримання зеленого кольору ви можете використовувати не тільки петрушку, а й іншу зелень, сушений шпинат або кропиву. Якщо ви вирішили використовувати сушену кропиву, вам знадобиться зробити настій три-чотири столові ложки подрібненої кропиви на літр води. У цьому настої вже потрібно буде варити яйця. Цей спосіб точно так само працює і з петрушкою. Гарний зелений колір вийде з відвару шпинату, його потрібно буде дрібно розрубати або використовувати вже дрібно порізаний заморожений і залити водою. Після цього відварити на повільному вогні протягом півгодини і, давши охолонути, ви потрібно опустити в готовий відвар яйця і зварити їх. Фіалки-блакитний. Блакитні яйця стануть прекрасним і незвичайним прикрасою вашого святкового столу. Для того, щоб отримати яйця такого кольору, вам знадобляться сушені фіалки. Залийте сушені квітки гарячою водою і залиште замочуватися на ніч, і вже в цьому настої варіть яйця. Якщо ви додасте в воду трохи лимонного соку, то отримаєте цікавий лавандовий колір. Червонокачанна капуста-синій. Дрібно поріжте червонокачанну капусту, вам буде потрібно один п'ять два качана на нуль цілих п'ять десятих літра води, в залежності від того, Наскільки темний відтінок ви хочете отримати, і залиште її настоюватися в гарячій воді на ніч, попередньо додавши п'ять столових ложок білого оцту. В отриманому настої насиченого темно-синього кольору потрібно зварити яйця, для того, щоб після варіння вони виблискували синім глянцем. Змастіть шкаралупу рослинним маслом. Журавлинний сік рожевий. Любителям пастельних тонів фарбування яєць можна організувати з використанням журавлинного соку. Тут спосіб практично нічим не відрізняється від фарбування шкаралупи буряковим соком. Відваривши яйця заздалегідь, замочіть їх в журавлинному соку. Від того, наскільки ви залишите яйця в соку, залежить яскравість і насиченість кольору. Ще й темно-коричневий. Міцний чорний чай допоможе забарвити яйця в насичений темно-коричневий колір. Заваріть чай і залиште в ньому готові яйця на бажану кількість годин. До речі, приємний шоколадний колір ви отримаєте, використовуючи розчинну каву. Відваріть яйця заздалегідь і приготуйте каву. На одне яйце потрібно одна чайна ложка кави. Покладіть яйця в охолоджений напій і залиште на кілька годин або, якщо ви хочете отримати більш темний відтінок, на ніч. Загальні поради щодо прикраси яєць. Якщо різні кольори веселки не задовольняють простору вашої фантазії, можна спробувати і інші способи святкового декору яєць. Наприклад, щоб отримати незвичайні яйця в цяточку, обваляйте мокре яйце в будь-якій крупі і щільно оберніть марлею. Після цього варіть в будь-якому вподобаним кольором настої, в результаті ви отримаєте дуже симпатичні строкаті візерунки. Ще один відомий спосіб варіння яєць в панчосі. Так роблять для того, щоб прикрасити їх незвичайними візерунками. Зазвичай листочок будь-якої зелені, як правило, петрушки або кропу обертають навколо яйця, щільно обв'язавши його зверху панчохою, відваривши яйце в такому вигляді, наприклад, в цибулинні, ви отримаєте гарний природний малюнок з листочком. Пам'ятайте і про процес варіння яєць. Для того, щоб вийшли ідеальні яйця круто, а шкаралупа не потріскалася, що не кидайте яйця прямо з холодильника відразу в киплячу воду, а дайте їм трохи прийти в себе при кімнатній температурі. Для того, щоб шкаралупа легко відходила, коли справа перейде до трапези, залишайте яйця після варіння в холодній воді хоча б на п'ятнадцять хвилин, а краще на всю ніч. В який би колір ви не зважилися пофарбувати яйця на Великдень, не забувайте в першу чергу про те, що головне в цей день – сімейні традиції, яких з нетерпінням чекають як дорослі, так і діти.